Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Вся країна шокована, дивлячись те, що відбувається з незаконним видобутком бурштину на Житомирщині, на Волині і на моїй рідній Рівненщині. Але, люби Боже правду, настав час сказати в цьому залі, хто в цьому винен і що далі робити. Перше. двадцять шостого квітня минулого року, скоро рік, був прийнятий законопроект наш з Бориславом Розенблатом, з іншими співавторами про е, реалізацію видобутку, видобуток і реалізацію бурштина. Досі закон не прийнятий в другому читанні, що стимулює незаконний видобуток. Ганьба, абсолютно правильно колега Євтушок каже. Друга причина всього цього безпреділа, коли країни, у українського народу кожен рік крадуть мінімум півмільярда доларів через незаконний видобуток сонячного каменю. Це проблема у владі, у силових структурах і у виконавчій владі. Конкретно на Рівненщині вчора журналіст Дмитро Леонтіюк абсолютно чітко довів шляхом експериментального репортажа про причетність так званих правоохоронних органів, так званої Національної поліції до незаконного видобутку бурштина на Рівненщині. Всі знають, що керує цим в о начальника Нацполіції Рівненської області Сергій Максимов. І я хотів би звернутися до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова з вимогою нарешті звільнити негідника в погонах Максимова, який ганьбить саму реформу Нацполіції як явище. Друга біда – це виконавча влада. На Рівненщині бурштинова мафія має два офіси. Один, фактично, один Нацполіції, інший в облдержадміністрації. От виписка з Єдиного державного реєстру. Тимченко Олександр Анатолійович, адреса засновника: Київська область, Києво-Святошинський район, село Петрівське проживає. Це помічник рівненського губернатора Віталія Чугуннікова. Саме для цієї фірми Чугунніков намагається вкрасти тридцять п'ять тисяч гектарів рівненської землі, багатої на бурштин. Після цього, після того, як за ініціативи голови законного Рівненської обласної ради від Радикальної партії Володимира Ковальчука обласна рада не дала вкрасти тридцять п'ять тисяч гектарів бурштинової землі, Чугунніков шляхом підкупу депутатів від «Свободи», шляхом підкупу окремих депутатів з «Батьківщини», зокрема голови обласної організації цієї партії е, Миколи Кучерука, був незаконно відправлений у відставку голова обласної ради Ковальчук. Це помста бурштинової мафії і справа честі для нас здолати їх, інакше ганьба нам усім. Дякую, слава Україні!